Який символ року, такий і рік. Чи дійсно це працює? Дізнатися усю правду про кроликів і розпитати про цих тварин ми вирушили до криворізького кролезнавця.
Это бельгийский обер, на, на, название этих кролей. Значить, е, як люди кажуть, що є фландери. Фландер, він е, сам по собі здоровий кроль, але в його плотність м'яса, плотність м'яса в його е, слаба, ну, мала. А у бельгійського обера, у його вже геть другий екстер'єр. Вони взагалі кролі вісові. А той самки, ну, дев'ять кілограм. Виводять вони від шести до дванадцяти штук і більше даже, і більше. Занимаюся кроликами з- вплотную с девяносто шестого, седьмого года. Вот до сих пор это мое хобби.
Кролик – втілення довголіття, жвавості і біганини. Його роки завжди насичені та непередбачувані.
Самец, им- ему девять месяцев, девять месяцев. Это другая геть линия кроликов уже. Линия, четыре линии. Четыре самца есть, четыре линии. Этим кроликом я уже случив э, три самки. Уже. Він уже буде скоро папою. В раціоні в їх вода, сено. Е, с- шістдесят процентів ячменя, шістдесят процентів. Ді- п'ятнадцять процентів макухи і тридцять процентів корм.
Тотемна тварина року має привітний лагідний характер.
Кролик вообще він, ну, сам по собі добрий, е, уравновешенный, ну все. Я ж кажу, що на кроликов смотришь, буває, що прийдеш усталий, на кролика смотришь, і вроде би як е, все отошло. Кролик нам принесе усе. І в дом, і, і везде.
Тут жіноча світлиця. Ця молода кролиця вже мама. Не кусається, не огризається, материнські обов'язки виконує на відмінно, розповідає Віктор.
Ні, мама ця спокійна, вона спокійна. От подивіться, от это год кролика наш. Тут пух, от все. Вона хороша мама, все нарвала, зробила вона гніздо.
Київщина, Хмельник, Берегове, Виноградово. Звідти привозять ось таких породистих символів року.
Я все мрію, щоб був такий самець у мене десять кілограм, вухо, щоб у його було примерно хоча б двадцять чотири.
Ну, екстер'єрний.
Як правильно попросити у пухнастого господаря прийдешнього року здійснення своїх бажань?
Спочатку нагодуй, потім погладь і далі бажай. І поки в мене є така можливість, гріх нею не скористатися. Про айфони, круті тачки, білі зуби українські дівчата більше не думають. Мріють про генератори Starlink і, власне, про знайомих із ДТЕКу. Це точно не буде сьогодні зайвим. І головне, без русні.
Мрії збуваються, якщо ти дійсно віриш і дуже сильно чогось бажаєш. От, наприклад, цей кролик, мабуть, і гадки не мав, що колись його лапи побувають на новорічній сцені. З виду сором'язливий романтик, та в душі, розповідає господарка, харизматичний максималіст. Тож обіцяє у прийдешньому році без драм, але насичено.
дві тисячі двадцять другий рік поступово підходить до свого логічного завершення. Лютневий рік, який змінив усе наше життя. Але ми віримо, що наступний рік буде неодмінно щасливіший, тому що це рік чорного водяного кролика. Кролик – це символ достатку, щастя, довгого радісного життя. Ця тварина розумна і скромна, доброзичлива та спритна. І ми віримо, що з цією спритністю в наступному році вона принесе нам перемогу.
Сьогодні у всіх у нас одне єдине бажання – мирне небо та повернення наших захисників, наших героїв додому, до батьків, дружин і дітей. Ми вітаємо всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо сили, терпіння, наснаги та Божого благословіння. Ми віримо, що наша Україна обов'язково переможе і з новою силою розквітне, як і раніше буде лунати щасливий дитячий сміх.
Юлія Вітряк, Аліна Чистосердова, Олексій Васильченко. Цей день.